Реєстрація на біржі Binance. Як захистити свій аккаунт? Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно зареєструватись на Binance, щоб ваш аккаунт був максимально захищений і ніхто не зміг вкрасти вашу криптовалюту. На ринку криптовалют часто відбуваються втрати грошей через помилки під час реєстрації або неправильну підготовку аккаунтів. Якщо ви ще не зареєстровані на Binance, активне посилання на біржу знаходиться в описі під цим відео. Реєстрація починається не на самій платформі Binance, а зі створення абсолютно нової пошти, до якої ви не входили і не реєструвались на інших сайтах. Ця пошта буде використовуватись тільки для вашої біржі. Створивши нову пошту, переходимо до її налаштувань. Відкрийте управління аккаунтом Google, виберіть «Безпека». Заповніть всі налаштування безпеки, включаючи підключення телефонів. Один з ключових моментів є активація двоетапної аутентифікації. Завантажте додаток Google Аутентифікатор. Скануйте QR-код, який з'явиться в налаштуваннях вашої пошти, і підключіть додаток. Тепер переходимо безпосередньо на сайт Binance. Виберіть метод реєстрації за допомогою новоствореної електронної пошти. Введіть адресу та встановіть складний пароль. Підтвердіть реєстрацію через посилання, яке прийде вам на пошту. Після реєстрації перейдіть у профіль та вкладку «Ідентифікація». Проведіть верифікацію особи, включаючи фотографію документів та розпізнавання обличчя. Важливо активувати всі доступні засоби захисту. Включіть Google Аутентифікатор для вашого аккаунту на Binance. Збережіть резервний ключ. Додайте номер телефону для смс-підтвердження. Отже, тепер, коли ваш аккаунт на Binance захищений, майже як Fort Knox, ви готові стати криптогуру. Пам'ятайте, безпека – це не одноразовий акт, а постійна практика. Тож використовуйте набуті знання та будьте завжди на крок попереду хакерів. Якщо вам сподобалось це відео, не просто вимкніть відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще багато корисних порад. Прошу вас про зворотній зв'язок. Напишіть відповідь в коментарях на моє запитання, чи зрозуміла вам моя інструкція та чи зареєструвались ви на Binance. Дякую, що переглянули це відео, і пам'ятайте, ваша безпека – це ваша відповідальність. До зустрічі у наступних відео, де ми продовжимо відкривати таємниці криптовалютного світу разом.